Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини, кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до будні та свят. Сьогодні пропоную вам приготувати доволі незвичайну страву – гарбузові манти, а зараз готуватимемо їх на пару. Для цього змащуємо сито пароварки рослинною олією. В основній каструлі вже кипить вода. На сито викладаємо манти, між яким треба залишити невеличкий проміжок, щоб вони не злиплись. Після цього ставимо сито на каструлю з окропом. Накриваємо манти кришкою. Варимо манти на пару тридцять-сорок хвилин.